Вітаю! Енергоінформаційна істота в тілі біологічної активної матерії людини має можливість не тільки перепрограмувати власну реальність або дійсність, або власну ілюзію, але й створювати форми і наповнювати її власною енергією або власною тілесною, або з природних джерел, підкріплюючи місцями сили, до яких вона має доступ. Це все через внутрішню, власну внутрішню роботу над собою. Таким чином, до чого я веду? Є практич... теоретична, поки що теоретична основа, як перепрограмувати власну реальність. В житті кожної людини є такий параметр, як якість споживання. Бо кимось колись закладено, що ми живемо в споживчому суспільстві. Кажуть, що від переміни, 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 переміни доданків сума не змінюється, але сенс міняється. Якщо ми знімаємо програму якість споживання і змінюємо її на споживання якості, це поступово змінює внутрішній, внутрішній стан людини. Після цього відкривається такий параметр, як якість життя. Після цього відкривається такий параметр, як інструменти для росту і розвитку якості життя. І після цього я вже з декількома людьми мав бесіду, і тут майже у всіх у нас затик. Якість життя у нас асоціюється з кількістю грошей в кишені або на картці. Але треба розуміти, що якість життя, інструменти якості життя, вони значно ширші і більші, ніж гроші. Гроші – це лише один з елементів, інструмент із, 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 ну, широкого інструментарію якості життя. Тут є і смак життя, і аромат життя, і розуміння життя, і краса, і таке, і так далі, і таке інше. Тому ми маємо, ми маємо відпрацювати цей процес, перепрограмувати власну реальність, вибудувати власну форму власної реальності, якості власного життя, ну і рухатися далі. Бувай!